Сер Томас Джонстон Ліптон. Зазвичай учні в таких випадках кажуть: «Ахахахаха, це той, що чай?» Саме так, це той, що чай. Ліптони були дрібними британськими землевласниками в Ірландії, але через великий голод тисяча вісімсот сорок п'ятого року були вимушені переїхати в Шотландію. На початок тисяча вісімсот шістдесятих років його батьки були власниками магазину в Горбалсі, де продавали м'ясо, мал-, масло та яйця. Томас Ліптон кинув звичайну школу у віці тринадцяти років, перейшов у вечірню школу, аби допомогти батькам із грошима, та працював помічником друкаря. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Томас Ліптон записався юнгою на пароплав, який ходив між Глазго та Белфастом. Після звільнення він використав зекономлену зарплату для придбання білету на корабель, що йшов в США, де провів п'ять років, працюючи та мандруючи по країні. Працював він і на тютюновій плантації в Вірджинії, і бухгалтером на рисовій плантації в Південній Кароліні, продавцем в Новому Орлеані, фермером в Нью-Джерсі і помічником бакалейщика в Нью-Йорці. В тисяча вісімсот сімдесятому році повернувся в Глазго, де відкрив свій власний магазин Lipton's Market. Він вміло вів бізнес та вже скоро відкрив мережу продуктових магазинів по всій Британії. В період, коли Ліптон будував свою рітейлінгову імперію, на ринку почали падати ціни на чай, яким зацікавилися клієнти середнього класу, адже до цього він був продуктом лише для заможних. У тисяча вісімсот вісімдесятому році Ліптон заснував великий упаковочний завод в Південній Омасі, який потім вигідно продав американським компаніям. В тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, коли його мережа налічувала до трьохсот магазинів, він зайнявся торгівлею чаєм та відкрив свій офіс з дегустації чаю. Він почав обходити традиційну торгівлю чаєм, аби продавати його за безпрецедентно низькими цінами на ринку бідного робітничого класу, який і мріяти про чай не міг. Аби забезпечити свої магазини товарами, Ліптон придбав чайні плантації та створив бренд недорогого чаю Ліптон. Томас Ліптон захоплювався яхтами та кидав виклики американським призерам Кубка Америки п'ять разів, але завжди невдало. Його розрекламовані спроби виграти кубок призвели до створення спеціальної нагороди для найкращого серед всіх, хто програв, та зробили популярним чай Ліптон в США. Ліптон ретельно будував собі репутацію найбажанішого холостяка. У нього ніколи не було стосунків з жінками, що він виправдовував, буцімто ніхто не зрівняється з його матір'ю. Але при цьому він тридцять років жив з компаньйоном Вільямом Лавом. В часи, коли одностатеві відносини не визнавалися всім суспільством та переслідувалися, але при цьому всі все знали, таких партнерів називали компаньйонами.
В тисяча дев'ятсот першому році король Едвард сьомий посвятив його в лицарі. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році в італійському Туріні сер Томас Ліптон організував футбольний турнір, який пізніше назвали найпершим чемпіонатом світу. Італійці, німці та швейцарці відправили на турнір найсильніші професійні клуби, але Англійська федерація футболу відмовилася це робити. Тому Ліптон запросив для участі в турнірі любительський клуб Вест Окленд, більша частина якого складалася з робітників вугільних шахт. І цей клуб здобув перемогу над всіма професіоналами. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році вони повернулись в Італію захищати титул та знову перемогли в турнірі, вигравши у Ювентуса з рахунком шість один. З початком Першої світової війни Ліптон пожертвував свої яхти Червоному Хресту, а також відвідував лікарні та шпиталі Сербії. Помер сер Томас Ліптон в тисяча дев'ятсот тридцять першому році у віці вісімдесяти трьох років. Дітей у нього не було з очевидних причин, тому всі його статки було витрачено на благодійність.